першого вересня Україна перейде на новий церковний календар. Релігійні свята відзначатимуть за новоюліанським календарем. Різдво українці святкуватимуть двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. День Святого Миколая шостого грудня, а не дев'ятнадцятого. Водохреще шостого січня, а не вісімнадцятого. Водночас не зміниться дата святкування Великодня та деяких інших свят. Парафії і монастирі, які хочуть дотримуватися старого календаря, матимуть цю можливість. Календарна реформа відбудеться без примусу, поступово і усвідомлено, запевнили в П Ц У.
Питання календарної реформи постало, зокрема, через російську агресію. Про це заявив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Він зауважив, що кількість українців, які почали святкувати за новим календарем, різко зросла з початком повномасштабного вторгнення.
Ну, соціологія каже, що переважна більшість людей готові до такого переходу. Цьому сприяло в тому числі розуміння нашої відходу від, так мовити, російського світу, тому що цим календарем користуються меншість церков, це, здається, крім російської, сербська, грузинська, єрусалимська церкви. Всі інші православні церкви користуються новим календарем.
Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, долучається до нашого ефіру. Пане Павло, вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Говорячи якраз про е, календарну реформу в Україні, наскільки е, ваші виборці з вашого округу готові і підтримуються, можливо, у вас є дані? І як думаєте, скільки часу це займе? Тому що минулого року вже частина українців почали святкувати, до прикладу, Різдво двадцять п'ятого, з двадцять четвертого на двадцять п'яте, а багато хто святкував взагалі двічі, так? Ну, тобто і двадцять четверте, двадцять п'яте, і шосте, сьоме.
Так, я думаю, що цього недільного ранку однозначно, що потрібно до всіх вітатися християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу за те, що допомагає нашим Збройним силам, аби ми могли всі вставати в цей недільний ранок. Більша частина людей на Західній Україні, на Львівщині, з якої я, власне, до вас вітаюся, в неділю ранком вдягаються, аби йти до церкви. І цей день є для того, аби провести його з родиною і, власне, обговорювати ці великі зміни, які відбуваються в скорому часі в церковному календарі. Можу запевнити усіх наших телеглядачів, що мешканці Львівщини вже і в минулому році були готові абсолютно перейти на єдиний календар з Європою. Усі люди говорили, що вже не хочуть святкувати Велике Різдво з нашими ворогами, з окупантами в один і той самий день. І тому хотіли, власне, святкувати з всією Європою. Ми дякуємо як і предстоятелям Української греко-католицької церкви, так і Православної церкви України, власне, за це рішення. Це велике далекоглядне рішення, яке поєднує нас з цивілізованим світом, з Європою, і тепер ми вже разом з ними будемо святкувати всі релігійні свята. Це надважливо, дуже сильно. Однак нам з вами слід також підвести до цього і наші деякі державні свята. Бо, зрозуміла річ, йде мова насамперед, оскільки в вересні почнемо жити за новим календарем, то в жовтні ми спокон віків мали свято наших День захисників і захисниць.
Про Покрову, так.
І, власне, потрібно його також узгодити тепер з релігійним календарем. Чому з релігійним однозначно важливо? Тому що нам з вами слід підкреслити, що свято Покрови е- пішло на чотирнадцяте жовтня за релігійним календарем, оскільки козацтво дуже сильно вірило в Богородицю, в них була церква Покрови, тому ми якби розуміємо, що і День козацтва був чотирнадцятого жовтня. Відтак, коли створювали, власне, українську повстанську армію, орієнтувалися на День козацтва, ну, який був на День Покрови чотирнадцятого жовтня. Відтак, коли створювали День захисників і захисниць України, також орієнтувалися на дату Покрови чотирнадцяте жовтня. Оскільки в цьому році вже ми Покрови святкуватимемо першого жовтня, однозначно потрібно, аби Верховна Рада України проголосувала про перенесення державного свята на перше жовтня, святкувати його з релігійним календарем.
Пане Павло, а чи встигне, чи встигне парламент це зробити? Тому що поки що ми не бачимо таких законодавчих ініціатив зареєстрованих.
Ну, власне, йде мова про те, що е, всі разом церкви повинні звернутися, і ми віримо, що Рада церков це зробить, і однозначно, що Верховна Рада, я вірю, це підтримає. Звичайно, на це потрібен час, ми його ще маємо, впереді багато місяців, і віримо, що це, власне, станеться, і ми будемо святкувати День захисників в День Покрови. Це дуже важливо для світогляду усіх українців.
Пане Павле, якщо говорити про взагалі Українську православну церкву Московського патріархату, сьогодні на законодавчому рівні, які зараз нормативні акти готує парламент для того, щоб нарешті в правовому полі це питання вирішити?
Ой, ви знаєте, навіть зважаючи на те, що недільний ранок, все ж таки однозначно, що віряни, як і мене, так я думаю, і інших людей запитують про дві речі, коли все ж таки покинуть стіни парламенту і будь-яких законодавчих органів, місцевих органів представники п'ятої колони, і коли нарешті перестане діяти в Україні е, Московський патріархат, а тобто це не релігійна організація, а терористична структура. Так, на жаль, багато вірян, багато наших українців, особливо дідусів з бабусями, власне, ходять молитися до Московського патріархату. Вони, на жаль, є в такому психологічному полоні, в таких заручниках ситуації. І ми маємо законодавчі ініціативи, як від депутатського корпусу, це законопроект вісім два два один, так і від нашого Кабінету міністрів. Власне, законопроект від Кабінету міністрів схвалює Рада церков. Це йде мова про внесення змін до закону України щодо діяльності релігійних організацій в Україні, який чітко говорить, що однозначно в Україні потрібно заборонити діяльність церкви, керівний орган якої, на жаль, знаходиться в державі, яка здійснює агресію, терор, геноцид проти українського народу. Це однозначно виключно потрібно заборонити в Україні. І я знаю, так як член погоджувальної ради, що вже є спроби від керівництва парламенту цей законопроект поставити в порядок денний. Я вірю, що в найближче засідання Ради цей законопроект повинен з'явитися в залі парламенту, і вірю, що знайдеться відповідна кількість голосів, аби, власне, визволити наших українців, наших вірян з цього полону цієї, на жаль, церкви, керівний центр якої знаходиться в Кремлі. Ми з вами прекрасно і знаємо, наприклад, таку історію, що е, е, цей Гундяєв, патріарх е, кремлівський, анексував Брянську, е, Бердянську, кажу, Брянську єпархію в Україні. І це відбулося буквально кілька днів назад. І синод е, Української православної церкви, типу не Московського патріархату, насправді Московського патріархату, які збиралися, навіть е, не зробили жодної реакції на те, що Кремлівська церква е, в урочистий офіційний спосіб анексовує е, наші парафії. Це абсолютно неприпустимо, ненормально для здорового глузду.
Так.
Для цих українців все ж таки хочеться, з вашого дозволу, дати ще один приклад, щоб ми...
Буквально тридцять секунд.
Ми також відсторонили від служіння і Андрія Пінчука, це священнослужитель, власне, Московського патріархату, який закликав, аби патріарха Кирила віддали під трибунал. І це потрібно зробити, а його взагалі відсторонили від служіння. Тому, дорогі українці, давайте ходити, молитися, одначе думати, до якої церкви. Всі повинні ходити молитись до української церкви, керівним центром якої є керівний центр в Києві. Так буде найкраще для всіх нас.
Так, пане Павло, рішення за громадами, за місцевою владою. Ми бачимо, що деякі регіони вже схвалили такі рішення і заборонили діяльність Української православної церкви Московського патріархату в своїх регіонах.
Так.
Дякуємо вам. Це був Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету.